Волонтерська допомога. У громадській приймальні народного депутата Максима Полякова організували волонтерський пункт. Тут збирають і посилки на передову, і юридичні консультації надають. А ще, кажуть, бійці, які повернулися зі сходу, потребують реабілітації. Та не лише психологічної, а й соціальної.
Людям розказуємо, як це правильно, е, куди понести ці документи, е, як треба е, заповнити ці документи, е, яким чином, е, до кого звертатися. Е, На сьогоднішній день е, в міськвиконкомі у нас буде, як кажуть в Черкасах, е, вікно, єдине вікно, програма «Єдине вікно». Туди будуть військовослужбовці подавати документи і писати заяви, і будуть виділятися земельні ділянки хлопцям.
Очень тяжело возвращаться и решать какие-то там моменты, там, льготы, земельные вопросы, да. И мы вот самоорганизовались, громадскую организацию. У нас была встреча с Максимом Поляковым, э, который реально человек э, очень настроен на то, чтобы помочь. Как бы мы подготовили с его помощью там звернення во всі державні, э, государственные все структуры.